Всім привіт! Сьогодні новий завоз товару. Ось такий цеп 50 гривень кілограм. Отак він 9 міліметрів. А звено у нас 40 міліметрів чи 32. А так звено 31 міліметр. Ще є такий цеп. Його тут небагато, теж 50 гривень кілограм. 6 міліметрів.
Довжина звена. Довжина звена.
Довжина звена. 46 міліметрів. І так у нас 20 міліметрів. 50 гривень кілограм. Ширина 9, Товщина 9 міліметрів.
Товщина.
Це що? 45 міліметрів. І так, це у нас 33 міліметри. 32. Хороший пертовський цеп 50 гривень кілограм. Отак він у нас 14 міліметрів. Отак 61 міліметр. І так 43 міліметри. Отакий цеп, його тут не прям так багато, але трошки є. Лебедка за 3500. Повністю робоча, все крутиться. Скільки товщина троса? Товщина троса 6 мм. Лебедка повністю ціла, може трошки змазати треба. Ось такий гідроциліндр зіловський, 5000 гривень. В непоганому состоянии.
На 4 штуки.
По 4 штуки. 40.
Яблуко 49.
Ось такий він вид має. Такий зіловський гідроциліндр за 4 тисячі.
Такий має вигляд.
Трошки опора осталась.
А так повністю цілий. Є таких трошки гідроциліндрів за 3000 на 2 ПТС-4 трьохштокові. В волшебном состоянии. Може бути такий, конечно.
Тут хороші є жовті.
Тут есть и хороший. Есть и по хужем состоянии. Ще є такі колеса ґрунтозацепи на мотоблок, комусь надо. По ціні договоримося, пишіть на Viber. Зараз їх заміряємо. Діаметр 52 сантиметра. Що по міліметрам?
52 з половиною.
52 з половиною.
52 з половиною.
То на 4,2 сантиметра.
Марік.
Є такі крюки, може, комусь треба, 150 гривень штука. Є такі побільші, є поменші. Ще є два таких утяжелителя. 900 гривень пара. Є отакий ящик на три отсека. 200 гривень. Це така лебедка за 3000 гривень. Работає все. Ти не покрутиш його. Ось такий крюк. Тут везде ціло. 800 гривень за всі. Їх тут 8 штук, 100 гривень за штуку. Оптом всі продаються сразу. Вони всі різні. Є більше, є менше, є лучші, є хужі. Є ось такий підварений. Ще є такі совкові лопати 35 гривень штука. Вони є різні, є більші, є менші. Є ось така. Граблі 35 гривень штука. Є різні. Такі є різні. Можемо продати лотом граблі плюс лопата.
І вила, оці побільші 50 гривень за штуку. Є ще такі поменше 35 гривень за штуку. Є супер-мега акція 4000, така велика лебедка. 200 кг весу. Не хочете покупляти, вже мохом покрилося. Повністю работає. Все крутиться, все крутиться. Повністю ціла.